Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Цікава історія. Йони два одинадцять. І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл. Майкл плавав під водою в пошуках лобстера, як раптом опинився в пащі горбатого кита. Він намагався вибратися звідти, втім марно. І він подумав, що все скінчилося. Однак кити не полюбляють ловців лобстерів, і приблизно через тридцять секунд кит виплюнув його. Дивовижно, що в Майкла не була зламана жодна кістка. Він отримав лише синці та ще одну незабутню історію. Він не перший. Йону також проковтнула велика риба. І він три дні перебував у її череві, допоки вона не викинула його на берег. На відміну від Майкла, який опинився в пащі кита випадково, риба проковтнула Йону через його ненависть до ворогів Ізраїлю і через небажання їхнього каяття. Коли Бог наказав Йоні проповідувати в Ніневії, той сів на корабель і поплив у протилежному напрямку. Отже, Бог послав велику рибу, аби привернути увагу пророка. Мені зрозуміло, чому Йона ненавидів асирійців. Вони утискали Ізраїль у минулому і через п'ятдесят років захоплять північні племена в полон, внаслідок чого ці племена зникнуть назавжди. Цілком зрозуміло, що Йону засмучувала ймовірність їхнього прощення. Однак Йона виявляв більшу відданість Божому народу, ніж Богу всіх народів. Господь любив ворогів Ізраїлю і хотів їх врятувати. Бог також любить наших ворогів і хоче їх врятувати. Отож будемо плисти до них з доброю звісткою про Ісуса. Кому ще з ваших знайомих треба навернутись до Ісуса? Як зміцнити вашу любов до них? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, допоможи мені любити ворогів так, як їх любиш Ти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.